9 листопада в Україні святкують і Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У Миколаєві із міркувань безпеки утрималися від масштабних святкувань. Однак найвидатніших працівників цієї галузі не залишили без привітань. Як пройшли урочистості, розкажемо в наступному сюжеті.
Прифронтовий Миколаїв, сцена в укритті та гул повітряної сирени. У таких умовах проходить цьогорічний день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Через нестабільну безпекову ситуацію в місті вирішили утриматись від масштабного святкування та привітати видатних митців Миколаївщини у безпечному місці.
На жаль, війна, на жаль, гинуть люди, але треба шукати щось позитивне. І з позитивного, що ми зараз бачимо, це те, що Україна об'єднана як ніколи. Українська нація зараз прогресує як нація. І саме завдання культури та мистецтва використати цей шанс для того, щоб про Україну знав весь світ.
Діячам культури вручили пам'ятні нагороди та подяки за якісну роботу і сумлінне виконання обов'язків в умовах воєнного часу. Серед нагороджених директор Миколаївського національного академічного театру драми та музичної комедії Микола Берсон, керівниця обласного краєзнавчого музею Ельвіра Єлізарова, скульптор, графік та живописець Віктор Макушин, очільник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун та інші воїни культурного фронту. Нині діяльність митців є не менш значущою, аніж робота військових, адже творчі люди формують і укріплюють духовний генетичний код української нації.
Сьогодні наші військові під час війни, наш народ, наш президент творять нову історію. І насправді цю історію потім доносити людям, відтворювати у вашій творчості, у ваших виставах, де ми зібралися завдяки вам сьогодні культура живе навіть у прифронтовому Миколаєві.
Про важливість роботи митців різних галузей культури наголосила і очільниця профільного управління Олена Буберенко, згадавши цитату прем'єр-міністра Великої Британії часів Другої світової Вінстона Черчилля: «Якщо економити на культурі, то за що воювати?»
Я сьогодні дякувала нашій обласній військовій адміністрації, обласній раді, тому що так, приділяють увагу культури, не ображають, як то ж сказати, не роблять по залишковому принципу, тому так, підтримують. Підтримка є, ми відчуваємо її. Я хочу зазначити, що у нас у всіх є, звичайно, наші колеги, друзі в інших областях України, за кордоном. І коли мені телефонують і кажуть: ви знаєте, ми дивимося за вашими публікаціями, вас там щодня обстрілюють. Як ви взагалі? Ви відкриваєте виставки, ви відкриваєте сцени, ви ставите вистави. Як ви взагалі? Вони всі рівняються зараз на Миколаїв. Миколаїв знають вся Україна.
Також миколаївські діячі культури передали привіт і тепле привітання колегам з інших куточків України з чітким меседжем: «Культура у прифронтовому місті є та продовжує розвиватися».
Доброго дня. Ми передаємо привіт з культурного фронту Миколаївщини.
Сцена в бомбосховищі. Як вам? Ми не обороняємося, ми йдемо вперед! Разом до перемоги! Героям слава!
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.